Мира Божого та Божого вам захисту на тому місці, де ви є. Хотів би сьогодні, знаєте, в цей день, день, коли в Україні вже ровно 3 роки, як іде повномасштабна війна, поговорити з вами на тему геноциду українського народу. Адже не раз вже намагалися зламати, да, український народ, вже не раз намагалися зрівняти цю країну, да, з землею та взагалі, щоб її не було. Але Україна досі вона є. Чому? Відповідь досить проста. Тому що досі є люди, які з Богом в серці, які люблять Бога, які проповідують та які змінюють своє життя та допомагають людям змінити своє життя на краще. Прийти до живого Бога, полюбити Його та і дійсно проповідувати істинне Євангелія. І саме тому ще досі Україна стоїть.